Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Багато людей активно займаються творчим розвитком у дорослому віці, співають, танцюють, опановують театральне мистецтво. На це йде багато часу, енергії та сил, але все ж таки вони щиро захоплені своїми хобі та додатковими заняттями. І не просто так, адже творчість – це надзвичайно важлива частина життя дорослої людини, в тому числі з позиції психології. Сьогодні будемо розбиратися, чому. Загалом, процес творчості має численні позитивні ефекти, починаючи від сприяння емоційному благополуччю до підтримки когнітивної активності. Саме творчість є найкращим і найефективнішим інструментом для того, аби мати можливість самовиражатися та реалізовувати свій потенціал. Будь-які творчі заняття допомагають проживати та присвоювати свою унікальність, поринати у світ емоцій, розуміти свої погляди на те, що відбувається навколо, і знову відкривати себе справжнього. Також відомо, що заняття творчістю мають здатність знижувати рівень стресу та тривоги. Будь-яке заняття мистецтвом, музикою, літературою та іншими видами діяльності можуть слугувати формою своєрідної арт-терапії, яка дозволяє вивільняти пригнічені емоції, відреаговувати симптоми стресу і тривогу. За даними багатьох досліджень, відомо, що творчість підтримує мозкову активність та вкрай позитивно впливає на когнітивні навички. Відбувається це, зокрема, за рахунок стимуляції нейропластичності, простою мовою, здатності нашого мозку формувати нові зв'язки між нейронами. А це, в свою чергу, основа для збереження розумової активності та шлях до покращення вже наявних когнітивних функцій. Особливо актуально це в зрілому віці, саме тому творчість є прекрасним варіантом для хобі у дорослому віці. Заняття творчістю часто має і соціальний аспект, що є надзвичайно важливим для підтримки навичок колективної взаємодії, наприклад, в групі або у великому скупченні людей. Згадайте, наприклад, хор. У широкому сенсі заняття творчістю – це спосіб підтримати психіку в складні періоди криз та життєвих негараздів. В такі моменти саме творча діяльність може ставати джерелом психологічної адаптації.
Мова йде як про споглядальну взаємодію, наприклад, коли ми відвідуємо виставки або театральні постановки, так і про активне створення своїх продуктів творчої діяльності, які насправді допомагають шукати та віднаходити сенс у складних ситуаціях і направляти психічну енергію в ресурсні теми, аби переосмислити повороти нашої долі. Творчість як процес самовираження має величезний терапевтичний компонент. До того ж, це завжди цікаві знайомства, відкриття та можливість пізнати себе краще. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.